Напередодні Дня волонтера ми поцікавились у мешканців Кузнецовська, як вони ставляться до волонтерського руху, чи знають кузнецовських волонтерів і чи робили особистий внесок у цю справу.
Ну, дуже добре, звісно, я ставлюсь. Була б я трохи молодшою, то я б допомогла в мене.
А ви знаєте? Ви в Кузнецовську знаєте волонтерів?
Ну, ні, бо я хвора, в мене астма, то я так.
А самі долучаєтеся до волонтерства?
Ну да, допомагаю, якщо є лишня копієчка, то щось покладу, куплю.
Українській армії допомагали?
Так. У мене є зня- з- дуже добрий знайомий мого сина, то я йому часто допомагаю, передаємо.
Він там служить.
Денежки так служить да, зараз.
Позитивно.
Ви самі участь берете?
Ні.
Не допомагали?
М-м. Ні, допомагаю. Е, Із зарплати мене вираховують е, на АТО. Е, потім е, я працюю в третій школі прибиральницею. Е, ми вже не раз здавали е, е, гроші і закуповували продукти, там, ну, все, що потрібно для е, хлопців на, для АТО.
Знаєте в Кузнецовську волонтерів?
Ні, не знаю. Було б цікаво познайомитися в- з ними, як вони, що вони. Навіть волонтер приїжджав до нас на школу, все, все так гарно запакували і повезли на схід. Ну, будемо хлопцям допомагати і, і треба допомагати. Але ж е, держава нас теж не підтримує, держава нас взагалі нищить. Мінімальні зарплати, мінімальні пенсії, ми, ми не можемо е, виживати. Але допомагаємо хлопцям.
Супер.
Знаєте в Кузнецовську волонтерів якихось?
Е, Івана Кілюшика.
Так. Ви долучалися до цієї справи?
Так. Так, лишав е, в супермаркеті інший раз десь що там. Макарони лишав, олію, ось так. Бо, ну, мабуть, якби не волонтери, то голі босі були б. І в церкві долучалися, ось тут біля Берізки, там е, ігрушки носили, шкарпетки, ось так.
Ви знаєте в Кузнецовську волонтерів?
Так.
Можете назвати?
Ну, в- ну, скрізь їх там видно, і по магазинам вони там. Степан Жданюк. В тому числі.
Ще може.
Ну, я з хлопцями за то. Да, особисто знайомий.
Особисто знайомі, так?
Я волонтер, так що.
А ви долучаєтесь до цієї справи? Внесок якийсь робите?
Так, роблю. Роблю.
Позитивно.
А ви знаєте в Кузнецовську волонтерів?
Ні.
А самі долучалися до цієї справи?
Ні.
Внески якісь робили кудись?
Ну, так якби ні, не цей, бо не знаємо.
Як ви?
Позитивно.
Ви самі якийсь внесок робили, долучалися до цієї справи?
Ну да. Вот у нас стояли корзины в, в супермаркете стоят, допустим, да, я покупаю, да.
Знаєте в Кузнецовську воло- волонтерів?
Да. В лицо нет.
По прізвищах знаєте?
Нет.
Ну, ви знаєте, куди можна занести допомогу
Ну, я знаю, куда можно занести, да, не раз заносили, я в церковь помогала, тоже заносили, и так, я знаю, там тоже на Вараши есть. Да, да.
волонтерського руху.
Не знаєте, я в йому не участвую, так що я вам не скажу.
Не уча?
Да.
І не, баж... і не бажаєте
Чес, чесне слово. Ні.
волонтерського руху.
Нормально ставлюсь, правильно.
Знаєте в Кузнецовського волонтерів якихось особисто можете назвати?
Знаю. Жданюк їздить. Там Рожко, мабуть, їздить.
Гарно.
Знаємо людей.
Ви долучалися до цієї справи якимось чином? Робили внески щось?
Да, передавали хлопці. Ну, мене брат там мобілізований служить. Там, ну, ми в основному братові. Але передаємо їм і волонтерам. Ну так, деколи посилки посилаємо і, і волонтерам, звичайно, потрібно.
Вважаєте, це потрібна справа?
Потрібно, ще в нас держава трошки не така багата, щоб, ну, щоб їм всім забезпечити наших військових. Так що
Дуже.
Звичайно, добре.
Ви знаєте в Кузнецовську якихось волонтерів?
Ширко волонтер і Бірук Ігор, чи як його, чи Василю. Два.
А ви самі якийсь внесок робили в цю справу?
Ну так перекидала гроші.
Позитивно.
Знаєте в Кузнецовську волонтерів якихось?
Знаємо.
Особисто, так? І ви,
Особисто знаємо колишній мер міста Жданюк Степан Іванович, і хлопці афганці, Фальхоніна Степанівна. І чоловік так багато участь приймають.
ви долучалися до цієї справи?
Звичайно, збирали кошти, передавали. Ну, сітку, сітку плели. Допомагали, які були прохання, всі виконували.
Молодці.
Ви знаєте когось волонтерів у Кузнецовську?
Е, знаю. Як же ж то фамілія?
Конкретно можете назвати когось?
М, Ж- Жуковський, по-моєму, да?
Та ні.
Ой, Жданюк, Жданюк, точно, Жданюк. Ой, я не пам'ятаю.
Самі берете участь, внесок якийсь?
Допомагаю, допомагаю.
Кузнецовську не знаю. А, ні, знаю. Ті, що ходять по притулкам, допомагають діткам. Що ходять по лікарням, допомагають хворим, знаю таких.
А учасникам АТО знаєте?
З учасників АТО не знаю.
Ті, що допомагають.
Окрім тих, що просто люди допомагають так.
А ви долучалися до цієї справи?
Раніше так.
Як ви ставитесь до волонтерського руху?
Дуже позитивно.
Ви знаєте в Кузнецовську якихось волонтерів?
Ви знаєте, що ні. Я тут е, дуже рідко буваю. Я так.
А самі долучаєтесь до цієї справи якимось чином?
Якимось чином, чим можемо, чим можемо, тим чим можемо, да.
Допомагаєте? Допомагаєте.
Ну, там е, були акції, е, через телефон перекидаєш там гроші, там те саме таке. Так, по можливості, як то кажуть. Ви самі знаєте, зараз така обстановка. Є люди, що і безробітні, і трошки те саме.
Ну, навірно, якби не волонтери, то б, навірно, солдати би повмирали б, грубо говоря, навіть з голоду, напевно. Я не говорю вже про одежу.
Ви знаєте в Кузнецовську якихось волонтерів?
Знаємо.
Долучаєтесь до цієї справи, допомагаєте?
Ну як, ми м, не, не цво, не їздимо там нічого, але здавались.
Допомогу якусь надавали, так?
Ну, да.
Вважаєте, це корисна справа потрібна?
Якщо держава не може забезпечити своїх воїнів, це, це ми робимо навіть не для дити, не, не для держави, а для тих людей, які там реально страдають.
Отож, більшість мешканців нашого міста позитивно ставляться до волонтерського руху і особисто робили внесок у цю справу. Дехто навіть знає кузнецовських волонтерів, проте є й такі, що не знають про волонтерство у Кузнецовську, а можливо й не хочуть цього знати.